Моніка, йди сюди, диви, хто прийшов. О, з покупочками. А ну, показуй, що там.
Моніка!
А ти думала, я її тільки що шведським шоколадом пригостив.
Привіт, моя зіра!
Я її шведським шоколадом тільки що пригостив.
Привіт, моя дівчинка!
Так що пані Марія передала?
Шведським.
Я ж казав, що шведський.
Так.
Пані Марія, навіть Моніка пробувала шоколад. Дуже смачний, та, Моніка? Що купила, розказуй, показуй.
Зараз покажу, що люди казали, в чому я пішла, що говорили за мій прикид.
Казали, що я не, не шарю в стилі і в моді.
Моді. Ну.
Я думав, що я в моді трохи як риба в воді, а тут виходить, що все навпаки.
Що трохи не де йдемо до розпаковки?
Йдемо на кухню. Аркадій тут їв семочки і не прибрав, але таке буває.
Насіння. Так, розпаковочка.
Давай.
Моніка, ходи, будеш робити розпаковку. Моніка.
Моніка йде грати з подружкою.
Заходь.
Тапочки Моніка.
Тихо.
Ну, Аркадій тут набардачив.
Не нахиляй. Так, робимо розпакування.
Да.
Розпаковуй. Презентуй, що це?
Моніка, тебе слабо видно. Куди?
Що це?
Великі носки.
Які, які носки?
Це ці яких? Ні, це лосіни.
Але знаєш, які лосіни?
Які з утяжкою.
Е, улюблені лосіни Сергія.
Добрий вечір.
То як?
То воно зараз щось замолоти дивне.
То як? <laughs> Так. Що, Моніка, як ти так робиш розпаковку, не знаю. Що дупа буде?
Божечки. Там королеви вже пишуть, що ти щось зміряла, що тебе як сосиску обтянуло.
Так.
Ну.
Так.
Але королева, вона, вона в процесі схуднення.
Так.
Так. Їсти менше буде, ми її не будемо годувати.
Так. Так, хто розпаковує? Що це?
Розпаковуй, що там, Моні? Да показуй. Плаття.
Ой, розпаковка з Монікою буде не, не дуже весела, вона щось не хоче рити. Коротше, купила собі лосіни з утяжкою, бо я збираюсь ходити, робити спорт. А купила чого, бо прийшла в магазин е- полівчик, той, що я зіпсувала, магазин Джулія.
Бюстгальтер.
Бюстгальтер. Тут його не було, але ми знайшли його в Києві, Люба відклала, і до Любиної хати вона мені купить. Одно купила ту штуку, а там, якщо береш одне і друге, двадцять відсотків знижки.
Лайк.
А я собі ще знайшла ось таку, таку суконочку. Вона теж така, знаєте, вот, спорт.
Тут пише спорт.
Я теж.
Треба було трошки почекати і до Галі приїдуть лосіни, ти би в неї взяла.
Я ще і в неї візьму, всі вона любить.
Ага.
Чупити.
Отаку сукню купила. Сукня була на знижці двісті сорок дев'ять гривень.
Wellness спорт?
Так. То я буду на спорт.
Ну тобі явно не можна таке носити.
Так, це, це я це купила.
Добре.
Далі.
А то, що на шиї, то ти теж купила?
То в мене було.
А. Я перепрошую. То щось смачненьке?
Так, купила собі блендер.
Панчик.
І купила нову штучку для кучерів.
Блендер.
Нову.
А нафіг ти нам то розказуєш, якщо у нас королів мало кучерявих?
Ага. Так що, королеви, випробую, спробую, розкажу, що то є добре чи не добре.
Та давай вже до того, що ти нам купила.
Я вам купила.
Ну я ж кажу, давай до того.
Так.
Так, зараз буде якийсь підкол.
Ще я купила в ейч енд ем, бо в мене є прозора Сорочка. Я купила отакий топ, щоб носити під прозору сорочку.
Ну, що дівчатам треба? Дівчатам для настрою треба купити щось собі та й все.
Так. Потім я купила собі отаку штучку.
Так, ще трохи металу.
Таку, знаєте, щоб гарно гульку зав'язати. І отак було.
Та-та.
В ейч енд ем то купила.
Супер.
Супер, так? Тепер покажу.
Кусок дроту, ну чекай, поки. Кусок дроту.
Тепер покажу, що купила вам.
Сказала би. Давай.
То купила тобі.
То то імба.
Що то таке?
То імба.
Що таке імба? То, коротше, я була в китайському магазині.
Китайському.
Оце такий модний, чи корейський, чи в'єтнамський. Коротше, не, то тобі, але це дуже-дуже гостре.
Зараз спробуй. О, я люблю дуже гостре.
Метал.
Потім купила, ну, собі. І це, і це знову мені, і це знову мені,
Так, собі не гостре, так?
Та ти ж туди.
і це знову мені. То якраз там буде худати. То нам, то нам з Максимом.
Сильно ти накупила. Ну ти мені накупила.
То менш гостре, то може Аркадію, то більш гостре, то тобі.
То Сергію.
Потім я купила і ще вам не гостре, і ще вам не гостре. Як ви...
Ти нам купила мівіну у Львові?
Так. І купила водорослі.
Та, водорослі ми сильно любимо.
Різні. З різними смаками.
От ми з Аркадієм як спимо, навіть спимо, то говоримо про водорослі.
Ну, я в нас такого не бачила, то купила таке. І купила ще отаку воду, я купляла типу Максимчикові, то якась корейська чи яка буде одна Моніці.
А зіска лечо і що там ще?
Так. І ще щось, не знаю.
І ще якось.
Ну і купила, я мало що купила, купила взуття.
Каламанія. О, на каблуку?
Ну ти думаєш, ти, ти бачив то все, що я показувала?
Ну я бачив все, але я не знаю.
Як ти думаєш, що я купила?
Я собі не уявляю, яку то. Ну якщо то зараз на каблуку, я буду в шоці.
Чого?
Ну то ми хіба зараз будемо віддавати ті твої, що тобі дивився.
Ти сторіси дивився? Ти думаєш, я що купила?
Кросовки?
Що я купила?
Я собі в душі не тарабаню, але тут пише спорт, значить кросовки.
Зараз люди будуть в шоці. Дивіться, Моніка, а ну, заціняй.
Крос... То такі як Баленсіага?
Так.
Та ну нафіг.
Я фактично і за ними їхала.
Йо-майо.
Класні?
А вони тяжкі?
Попробуй.
Ну, відносно.
Ні, ну ні.
Ну ні, відносно, я ж не кажу, що не важливо.
Класні?
Прикольний, то на великій підошві трактори називають чи якось так.
Коротше, коротше, я спеціально за ними їхала. Це нова колекція від Estro. Я спеціально навмисно за ними їхала, тому я до них купила сірі лосіни, чорне худі і буду ходити.
Ну, типу. Хочу подивитися, як ти будеш ходити, от чесно. Все,
А
В них
давай йдемо пробувати мівіну. Все, папа.
з чим то їсти треба?
я хочу водорослі. Отакі
Кажи папа.
З чим то... Папа, з чим то траву треба їсти?
Та траву то треба робити суші.
просто їсти. Давай ми, давай ми попробуємо. Дай Морік, Моніка попробує. Але
Та воно не смачне.
там всі діти наминали так, а я думаю, ну що вам купити? Я вам того куплю. Казали, що це саме смачне. Моніка, ну пробуєш ти.
Дай мені один кусочок.
Перше Моніка, потім ти що? На, бери. Ну, попробуй.
<laughs> Смачно, бач, Моніка вже розпробувала.
М-м. Дуже смачно. М-м.
Якісь роли.
Але смачно.
То типа спіруліни?
М-м. Боже, яка смакота. М. У вас у Львові.
Фу, рибою.
Фу.
Mm.
Боже, яке смачне.
Я таке не люблю.
М.
Це не наганяй людям апетит, всі так кажуть, що ти пакуєш дуже так апетитно.
Короче, я дома. Люба теж дома.
Так, зараз. Зараз будуть крики.
Чого?
Та я не знаю. <laughs> Я просто так сказав.
Іди пробуй того гостя. Будеш пробувати?
Іду, так.